Руки Дарини тремтіли, коли вона набирала пін-код банківської картки чоловіка. чотири, сім, вісім, один. День народження Михайлика. На екрані з'явилася сума сорок сім тисяч гривень, переведено М. Боброву за три місяці. Ілля спав у сусідній кімнаті, довіряючи дружині своє життя, а вона крала його по шматочках. Якщо ви любите психологічні драми про складні сімейні стосунки та неочікувані повороти, підписуйтесь на канал і натискайте дзвінок, щоб не пропустити нові історії. Сьогодні розповім вам про жінку, яка думала, що вона найрозумніша у кімнаті. Але материнський інстинкт виявився сильнішим за будь-які маніпуляції. Все почалося з поламаного телефона. Сервісний центр на Подолі, молодий майстер Макс із золотими руками та обіцянками справжнього життя. Перший раз за роки хтось назвав її красивою, не вимагаючи натомість прасованих сорочок і ідеальних обідів. «Ти заслуговуєш на більше», – шепотів Макс, цілуючи її долоню. Туреччина, автосервіс біля моря, ніяких свекрух із порадами. Дарина стерла історію операцій і сховала картку. Завтра Ілля знайде списання. Консультація психолога. Пояснення готове. Материнська токсичність і потреба в терапії. Двері квартири різко відчинилися. Лариса Дмитрівна у старому пальті, з сумкою яблук. Лампочка в ліфті перегоріла. Замість привітання. Дарина швидко закрила ноутбук. «Мамо, ми святкуємо річницю». Гарна сукня. Лариса торкнулася шовку. Нова? На чиї гроші? Телефон беззвучно спалахнув. Готова до нового життя? М. Дарина притиснула екран до стегна. Старій відьмі не треба знати про Макса. Поки що. Подарунок від Іллі, усміхнулася солодко. Цікаво, він же забув про мою брошку місяць тому. У цю мить з'явився Ілля з букетом троянд. «Мам, що ти тут робиш?» Перевіряю, чи син їсть як людина. Дарина шепнула чоловікові на вухо. Вона ревнує, боїться втратити контроль. Ілля зітхнув. «Мам, поїдемо в інший день. Сьогодні наш особливий вечір». Лариса знерухоміла. Потім повільно скинула його руку. «Мамоне, зрозуміло, я зайва». Біля порогу зупинилася. «Ілько, я тебе двадцять вісім років виростила. Не дам комусь тебе спустошити». Двері гримнули.
Дарина обійняла Іллю. Бачиш, вона не може змиритися, що ти дорослий. Ілля притиснув дружину, а вона тихо усміхнулася. На телефоні миготіло нове повідомлення: як справи з планом? Вона відповіла під курткою чоловіка: все під контролем. Але десь глибоко в животі щось холодно скрутилося. Лариса ставила занадто багато запитань. Наступного ранку Михайлик приніс порожню скарбничку динозавра. «Мам, хтось з'їв мої гроші». Дарина відчула, як прискорюється серце. «Не може бути, сонце. Ти певен? Триста гривень на конструктор. Я вчора рахував перед сном». Вона взяла скарбничку, намагаючись виглядати здивовано. Учора ввечері ці гроші поїхали до Макса разом з її заощадженнями на каву. Мабуть, тато взяв на бензин. Солгала легко. Я куплю тобі новий конструктор. За сніданком Дарина почала свою гру. Твоя мама знову телефонувала сусідам, солгала вона Іллі. Розповідала, що я нібито краду, мені соромно виходити з дому. Що? Мама не могла. Вона сказала тітці Галі, що я підозріла. Тепер вони на мене дивляться, як на злодійку. Ілля стиснув кулаки. Поговорю з нею. Це неприпустимо. Увечері Лариса подзвонила. Синку, моя срібна брошка зникла. Вона лежала на поличці в коридорі. Мам, я її не чіпав. Дивно. Вона ж не сама пішла. Це єдиний спогад про твою бабусю. Після дзвінка Ілля засміявся. Мама знову щось шукає. У такому віці пам'ять підводить. Дарина кивнула, але в животі заворушилося щось неприємне. Коли Ілля пішов у душ, Дарина присіла біля Михайлика. Синочку, а чому бабуся тебе не любить? Як не любить? Вона ж каже, що ти занадто галасливий, що заважаєш татові працювати. Вона так не казала, напевно, не при тобі. Дорослі інакше розмовляють, коли дітей немає. Хлопчик нахмурився. Справді? А тепер іди грайся і не говори татові про нашу розмову. Ранком, прасуючи сорочку, вона знайшла під шафою зім'ятий папірець. Квитанція ломбарду, срібна брошка й тисяча п'ятсот гривень. Руки затремтіли. Вона швидко сховала квитанцію в халат. «Дарино!» Ілля увійшов з телефоном. «Дивна річ. Мінус чотири з половиною тисячі. Консультація психолога. Ти щось знаєш?»
Помилка банку, не піднімаючи очей. Або твій фріланс знову щось списав. Такі помилки не трапляються. Зателефонуй у банк. Ілля обійняв її. А може, справді варто до психолога після маминих ем, особливостей? Чудова ідея, притулилася Дарина. Нам це допоможе. Опівночі Михайлик прокинувся від шепоту. Мама говорила по телефону в коридорі. «Максе, я втомилася від цієї гри. Ще місяць, і ми забудемо про всіх». Вона підозрює, але доказів немає. Хлопчик не розумів слів, але мамин голос звучав інакше, ніжніше, не як з татом. Хто такий Макс і чому мама хоче всіх забути? Дарина повернулася до спальні, подивилася на сплячого Іллю. Завтра треба буде діяти обережніше. Лариса не така дурна, як здається. Старій відьмі пора припинити шукати чужі таємниці, подумала вона, засинаючи без угризінь совісті. Лариса не спала. Четверту ніч поспіль сиділа на кухні, складаючи мозаїку. Брошка бабусі, гроші онука, дорога сукня невістки, дивні витрати сина. Вранці подзвонила племінниці Манмане. «Таю, можеш приїхати? Терміново». «Що сталося, тітко?» «Боюся, що мого сина обкрадають». Потрібні докази. Через годину Тая сиділа з ноутбуком. Камери в чужому домі – це кримінал, а крадіжки в рідному домі – що? Лариса стиснула кулон серця. Якщо я помиляюся, видалиш все. Якщо ні, я не дам знищити мого сина. Камеру заховали між книгами, мікрофон у квітковий вазон. Тая налаштувала фільтр. Гроші, Макс, план, втекти. Тим часом Дарина наносила новий удар. Прийшла до Лариси з турботливою посмішкою. «Мамо, я записала вас до невролога. У вашому віці проблеми з пам'яттю – це серйозно. Зі мною все гаразд. Звісно, ви так думаєте. Але Ілля хвилюється. Ви ж постійно щось втрачаєте, комусь не довіряєте. Це симптоми деменції». Лариса стиснула руки. «Я не хвора». Всі хворі так кажуть. Не соромтеся, це вік. Головне – вчасно почати лікування. О другій годині тридцять хвилин дня Дарина сиділа в Старбаксі, крутячи весільну обручку. Руки тремтіли, Макс запізнювався. Коли він з'явився, молодий, у шкіряній куртці за півтори тисячі, вона відчула звичайне запаморочення. Проблеми? Макс постукував пальцями по столу. Свекруха щось підозрює, ставить дурні питання. Скільки ще треба?
Він нетерпляче глянув на годинник. Двадцять тисяч. Продам Іллину машину. Ти обіцяла не поспішати, Дарина сіпнула голос. Обіцяв? Він засміявся. Дарино, у мене борги. Колекторів це не цікавить. Я ризикую всім. Ти ризикуєш чужим. Макс нахилився. Або знаходиш двадцять тисяч до кінця тижня, або шукаю іншу спонсорку. Дарина збліла. Ти не можеш. Можу. Красивих заміжніх жінок у Києві вистачає, з грошима та без мозгів. Він поцілував її пальці, але очі залишилися холодними. Моя розумниця. Ще місяць, і ми у Туреччині. Автосервіс біля моря, ніяких свекрух. А Михайлик? Дитина звикне. Головне – наше щастя. Діти та це гальмо. Дарина усміхнулася, проковтнувши образу. Нарешті хтось, хто її розуміє. Тієї ночі телефон Лариси завібрував. Дарина на балконі, шепіт у мікрофон. Так забрала ще дві тисячі з його картки. Ні, не помітив. Максе, коли ми нарешті будемо жити по-справжньому? Пауза. Тихий сміх. Продати квартиру? Ти божевільний. Добре. Спочатку машина. Завтра виставлю на Олха. Камера зафіксувала, як Дарина підійшла до картини в коридорі. За нею – сейф. Пачка доларів, швидкий рахунок, фото. Ще дві тисячі доларів до нашого майбутнього, написала в чаті. Лариса дивилася запис, стискаючи чашку до тріску. Тітко, викликаємо поліцію? Шепнула Тая. Ні, спочатку дам їй шанс покаятися. Наступного вечора Лариса прийшла на чай. Дарина грала турботливу невістку. Мамо, може, забудемо наші непорозуміння заради Іллі та Михайлика? Дарино, Лариса дивилася в очі. Я знаю про гроші. Дарина завмерла з чашкою біля губ. Про які гроші? Ти знаєш. Секунда. Потім Дарина засміялася. Ви думаєте, я краду? Серйозно? Це вже параноя, мамо. Можливо. Тоді ти не проти, якщо Ілля перевірить банківські виписки. Очі Дарини спалахнули. Перевіряйте. Коли з'ясується, що ви маячите, я забороню вам руйнувати наш шлюб. Після відходу свекрухи Дарина швидко набрала. Макс, нас підозрюють. Треба прискорюватися. Так, завтра виставляю машину. За дверима Михайлик завмер зі склянкою води. Знову дядько Макс. Чому мама хоче продати татову машину? Ілля повернувся з роботи і знайшов матір у вітальні з планшетом. Сядь, Лариса подала навушники. Подивися. Перше відео – Дарина на балконі.
Слова розбірливі: ще місяць, і ми забудемо про всіх цих людей. Друге, вона дістає долари з сейфа, фоткає. Третє – банківські перекази. Психолог М. Бобров. сорок сім тисяч за три місяці. Ілля зняв навушники. Обличчя мертво бліде. Це фейк. Синку! Це фейк! Крикнув. Ти найняла когось, щоб знищити мою дружину. Лариса мовчала. Ілля схопив планшет. Де ти взяла ці записи? Скільки заплатила за брехню? Ніхто мені не допомагав. Голос зірвався. Я не могла дивитися, як вона тебе руйнує. Руйнує? Мама, ти божевільна? Наступного дня Ілля сидів у банку. М. Бобров. Приватний рахунок, пояснювала менеджерка. Перекази регулярні. Загальна сума – сорок сім тисяч. Дайте адресу. Конфіденційна інформація. Вдома загуглив М. Бобров Київ. Соцмережі, фото молодого чоловіка біля автосервісу. І раптом Дарина на фоні. Обіймаються, цілуються, усміхаються. Світ перевернувся. Ввечері кинувся до спальні. Дарина знімала макіяж. «Скажи, що це монтаж продіє?» – прошепотів. «Скажи, і спалю всі файли». Дарина обернулася. Промайнув переляк, але швидко натягла маску жертви. «Що сталося, коханий?» Мама каже, що у тебе є хтось інший. Ти знаєш, що мене вбиває? Дарина заплакала ідеально. Не те, що вона мене ненавидить, а те, що ти цього не бачиш. Дарино! Сьогодні вона сказала Михайлику, що я погана мама. При дитині. Твій син плакав і питав, чому бабуся його не любить. Вона б ніколи, запитаю сина, якщо не віриш дружині, повір дитині. Ілля завагався. Дарина обійняла. Де твоя мама взяла гроші на детективів? Навіщо руйнувати наше щастя? Каже, робить для мене. Для тебе? Засміялася крізь сльози. Вона не може змиритися, що ти дорослий, що твоє серце належить не їй. Ілля притиснув дружину. Пробач, не повинен був підозрювати. Але ми маємо діяти. Дарина гладила його волосся. Вона не зупиниться, доведе до психічного зриву. Що робити? Поговори серйозно, скажи, якщо не припинить, переїдемо в інше місто, подалі від токсичності. За стіною Лариса бачила у відео себе молоду. Так само крала, так само зраджувала Володимиру. Тоді Ілля був підлітком. Чи маю право судити? Думала.
Але тоді я не кидала дитину заради коханця, не руйнувала родину свідомо. Довго дивилася на фото з маленьким Іллею. «Я тебе виростила», шепотіла, не дам спустошити, навіть якщо возненавидиш. Вранці подзвонила Таї. Готуй все для показу. Публічно. Впевнена, шляху назад не буде. Інакше не можна. Того ж дня Дарина виставила Іллину машину на О Л Х. Ціна занижена втричі. Опис. Терміново, власник за кордоном. Лариса сиділа з холодною кавою, коли зателефонував Ілля. «Мам, приїжджай». Зараз. Через півгодини син стояв з розпечатаними документами. «Ти встановила камери в моєму домі. Це злочин. Це порятунок? Чий? Мій? Я не просив». Лариса підвелася. А якби Михайлик втрачав гроші, ти б мовчав? Дарина не краде, ти божевільна. Я впізнала в ній себе молоду. Ілля завмер. Сорок років тому я теж зраджувала. Його звали Андрій. Я думала, він рятує від нудного життя. Тато знав? Знав і пробачив. Заради тебе. Голос тремтів, але це його зламало. Він ніколи більше нікому не довіряв. Лариса сиділа з фото маленького Іллі і згадувала, як він плакав, коли дізнався про її зраду. Як питав: «Мамо, чому тато сумний?» Як вона обіцяла, що ніколи більше не збреше. Я не дозволю Дарині зробити з Михайлика те саме, думала. Не дозволю дитині рости в брехні. Чому мовчала? Соромилася. Лариса села поряд, але коли побачила Дарину, я зрозуміла – мовчати не можу. Навіть якщо мене возненавидиш? Навіть так. До кухні вбіг Михайлик. «Тату, я чув маму з дядьком Максом. Вона сказала, що ми переїдемо». «Коли, синку?» «Вчора. Я хотів води». Мама плакала і говорила, що втомилася жити з нами. Хлопчик притиснув динозавра. Вона сказала, що я поганий син, що заважаю її щастю. Ти найкращий син у світі, Ілля обійняв його. А ти хочеш переїжджати? Ні, хочу з тобою і бабусею. Мама якась чужа стала. Вона не усміхається, коли дивиться на мене. Ілля мовчав. Потім: покажи все. Всі записи. Ніч він провів за ноутбуком. Банківські виписки, записи, фото з інстаграма. Кожен документ – удар. М. Бобров, двадцять вісім років, автослюсар з Вишгорода, борг сто вісімдесят тисяч. На фото з Дариною десятки селфі біля дорогих авто. План втечі в Туреччину, продаж його машини за безцінь. У переписці знайшов повідомлення, від якого стало нудно. «Дитину залишу тут».
Обуза для нового життя. О третій ночі набрав матері. «Мам, я все бачу, що робити?» Поговорити з нею чесно. Вранці Дарина прокинулася від того, що Ілля сидів з планшетом. «Доброго ранку, маємо розмову». Дарина потягнулася. Що таке серйозне? Ілля повернув екран. Фото воронде. Вона з Максом біля Б М В. Хто це? Усмішка зникла. Ілля. Хто це, Дарино? Не те, що думаєш. А що я думаю? Ілля проводив пальцем. Банківські виписки, записи розмов, оголошення про мою машину. І це. Він показав останнє повідомлення. «Дитину залишу тут. Обуза». Дарина збліла. Ти не розумієш контексту. Який контекст у слові «обуза» про власного сина? Можу пояснити. Ні. Брехні досить. До кімнати заглянула Лариса. Михайлик питає, чому мама плаче? Хлопчик стояв з динозавром. «Мама, ти справді забрала мої гроші?» Дарина подивилася на сина, щось зламалося. «Так, сонце, мама зробила дуже погано. Ти мене не любиш?» «Люблю. Але іноді любові недостатньо, щоб бути хорошою мамою. А чому ти сказала дядькові Максу, що я заважаю твоєму щастю?» Дарина завмерла. Дитина все чула. «Михайлику, я не хочу заважати. Я буду тихенько сидіти, обіцяю». Серце Дарини на мить кольнуло. Але лише на мить. Вона різко повернулася до Лариси. «Ви перемогли», – усміхнулася крижано. «Тепер Ілля буде самотнім, а Михайлик без матері. Вітаю з порятунком сім'ї». «Ні», – тихо сказала Лариса. «Ти зробила це сама. Я показала сину правду». «Сім'ю зруйнувала ти», – додав Ілля. Мама її врятувала. Дарина дивилася на них, чоловіка, який більше не вірить, свекруху, що перемогла. «Добре, забирайте свій ідеальний світ. Йду до людини, яка справді мене любить». Через годину пакувала валізу. Поцілувала Михайлика. «Залишайся з татом і бабусею. Так краще для всіх. Мама, ти повернешся?» «Не знаю, сонце. А якщо я не буду заважати твоєму щастю?» Дарина не відповіла, взяла валізу і пішла назавжди. Лариса не відчула тріумфу, серце боліло.
А що, якщо Дарина була права про зруйновану сім'ю? Ввечері вони сиділи на кухні. Михайлик збирав конструктор. «Пробач, що не слухав», – тихо сказав Ілля. «Ти слухав серце, це не гріх. А тепер?» Лариса подивилася на онука. «Тепер виростимо його. Разом. І не дамо нікому спустошити». Михайлик підняв голову. «Бабусю, а ти залишишся?» «Звісно. Куди подінуся від таких будівельників?» Хлопчик засміявся. За вікном почався новий день. Без брехні, без таємниць. День, коли правда нарешті перемогла. Але десь у глибині душі Лариса все ще сумнівалася. Чи не зробила вона теж когось нещасним? Ось така історія, друзі. Іноді найбільша загроза приходить не ззовні, а зсередини сім'ї. Материнський інстинкт – це потужна сила, яка може захистити від найпідліших маніпуляцій. Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте вчинки Лариси, чи мала вона право втрутитися, і чи є виправдання для того, що зробила Дарина. Якщо історія вам сподобалася, ставте лайк і діліться з друзями. До зустрічі у наступних історіях.